Всім привітики-привітики, мене звуть Іренка і ви на каналі Біблія і твоє спасіння. Сьогодні буде коротеньке відео, так, але дуже буде влучне. Поговоримо про, як ви думаєте, про що? Хто не знає, так, але вже в більшості нібито вже всі знають, так, що я веду ще інший YouTube канал про фінанси, так, про те, як бути успішним, так. Ось, і чому я вирішила зняти це відео? Все просто. А, багато хто а, так має думку таку із християн, що багатство і християнство не має нічого спільного між собою. Ось, і я вирішила розвіяти всі, скажімо так, <laughs> негативні сторони, так, ось, стосовно багатства, так, і взагалі чому можна і потрібно бути багатою людиною, успішною, так, ось, якщо ти є з Богом. Так ось, чи добре багатство для християнина? Сьогодні розберімо ось таку тему. Ну, спершу хотіла би сказати, що, можливо, пам'ятаєте, з Біблії, так, є такий в Матвія чи в Марка питання, так, яке прозвучало в юнака, який був дуже-дуже багатий, так, що мені робити, щоб потрапити, він запитував Ісуса, що мені робити, щоб потрапити в Царство Боже, так, і що, на що Ісус йому що сказав? Правильно, ви знаєте, що Ісус йому сказав? Сказав, що продай все, пороздавай все і іди за мною. Ось, на що а, він, ну, ви знаєте, що він відповів, так, тому що а, в багатьох, так, а, людей серця їхні дуже-дуже наповнені не тим, чим потрібно, і вони на перше місце ставлять не Бога, а своє багатство. Тому так, можливо, Ісус і відповів. Хоча, з іншої сторони, ми бачимо інший, іншу історію, інший аргумент, так, який, м, а, яка, що, про що було висвітлено в Біблії, так, це по поводу притч, притчі, так. Згадуємо про таланти, так, про один талант, так, про два таланти, так, тобто про п'ять талантів і про десять талантів, так, на що також ця історія, так, свідчить, а, що Ісус, так, Бог, він а, по-іншому сприймає уже цю ситуацію дану, так, тобто в, в того чоловіка, в кого було десять талантів, так, господар, так, подивився, що він гарно зробив ще десять талантів, а Так, той, хто п'ять, тому, хто п'ять, п'ять талантів було дано, так, зробив ще п'ять, так, ось, доволі непогана робота, робота, так. А той, хто один талант мав, він що зробив, ви всі знаєте по Біблії, так, ось що цю історію, що він просто закопав свій а, цей один талант, так, щоб, не дай Бог, не згубити. Тобто він е, не зумів скористатися можливістю, щоб примножити своє, щоб примножити багатство, так, і багатство господаря свого. Тобто, що ми маємо? Ми маємо таку історію, що а, потім господар сказав, а, ти такий, такий раб, там невірний, тра-та-та, забирається від тебе цей, значить, один е, талант, так, і дається, значить, тому, в кого є десять. На хвилиночку, розумієте, так? Тобто, що, про що це історія, так? Що вона ілюструє? Ілюструє те, що м, та людина, яка вчиться, пробує і ще примножує, і ще примножує, так, ось багатство, ось, то йому дається іще і ще. Інше питання вже це на що це багатство, так, тратиться, чи це вже зовсім інше питання. Так от, повернімося до того, чи добре бути християнином і багатою людиною. Так? Чи сумісне це багатство із християнством? Скажу, в залежності від того, який ви християнин. Все залежить, що у вас на серці, все залежить, як ви розпоряджаєтеся фінансами, так? Чи на благо, чи на добробут, чи на хороші справи, чи на погані справи. Так? Якщо ви, перепрошую, робите ну, якби щось не те, що треба, так? Ось, то і вкладаєте не, не туди, куди треба, так? Ось, то відповідно, звісно, російське таке слово, не знаю, як по-українськи буде, не поощряються такі дії, так? Ось. Інше, інший момент, коли ви є християнином, вас Бог благословляє, бо ви платите нормальну десятину, так? Регулярно, не тайкома там і так далі, так? Ось, не крадете десятину в Бога, <laughs> так, є ще такий вислів. Ось, даєте пожертвування, то есть ви а, способствуєте, так, розвитку вашої церкви і так далі, щоб проповідувалася істина на хвилиночку, так, ось про Бога. І таким чином вам Бог дозволяє заробити ще більше. Що означає слово «дозволяти»? Тобто, а, Є певні знання, так? До прикладу, у вас мозги, так? Будемо по-простому спілкуватися, мозги працюють на сто доларів, так? От ви, наприклад, можете заробити тільки сто доларів ось, а, в місяць, так? Ось. Далі ви розумієте, що щось не так, я хочу заробляти більше, заробляти більше, тому що хтось там заробляє більше, я хочу так само, так? Ось, таким чином ви маєте потратитися, так, або часом, або грошима, так, щоб здобути знання, які приведуть вас на фінансовий рівень більший. Розумієте, да? Ось. Таким чином ви будете заробляти більше. Так ось, Бог це допускає, щоб вам а, відкривався розум, щоб ви мали аналізатор хороший і так далі. Ну, тобто, це, це, це куч, куча, куча, це зовсім інші компонентів, так, це зовсім інша тема, сьогодні не будемо її затрогати, так. Ось, але скажу так, що Бог буде допомагати вам в цьому, тому що він, він буде бачити, що вас, чим у вас наповнене серце, що у вас серце чисте, так, і що у вас серце є з Богом, на Божій стороні, на Ісусовій стороні, розумієте, так? Ось чому а, важливо розуміти, що гроші – це просто а, інструмент для досягнення цілей. І ви також маєте розуміти, що ви повинні бути вдячними, так, Богу не тільки за те, от згадуємо історію Йови, так, ось, про, про що була історія? А, про те, так, що а, він був вдячний і в хорошому, так, часі, і в поганому часі. Тобто, коли треба бути вдячним Богу не тільки коли в тебе все добре, так, і гроші пливуть рікою до тебе, робота є, бізнес процвітає, і все добре, і вдома все добре, так, і так далі. Потрібно бути вдячним і е, в, в іншій, скажімо так, стороні медалі цієї, так? Ось. Таким чином, таким чином ви себе, е, ви прокачуєте свій характер, так, бути, щоб бути достойним небес. Це є дуже-дуже важливо. Ось. Ну і на кінець, так як я говорила, що а, відео у мене буде сьогодні коротеньким, так, ось, а, чисто для своїх. Ось, хотіла би прочитати, взагалі дуже класна книжка, ось Біблія, так? І а, Старий Завіт є, в Старому Завіті є книга приповісти Соломонових. І ось тут можна навіть взагалі, а, якщо у вас щось трапилося в житті, чи ви не знаєте, як е, себе вести, чи, а, скажу так, як поступити, так? Беріть цю книгу, так, книга приповістей Соломонових, і просто тупо читайте. І повірте, Бог вам відкриє Розум, так, дасть мудрість поступати так, як потрібно. В незалежності, чи це в сім'ї у вас питання, проблеми, так, чи це на роботі, чи взагалі в житті, так, ось, незалежно. Отож, давайте прочитаємо приповісті Соломона, десятий розділ, і, і м, третій вірш, наприклад, так, і потім прочитаємо шістнадцятий вірш. Третій вірш. «Не допустить Господь голодувати душу праведного, а набуток безбожників згине». І далі шістнадцятий вірш. Погрібок праведного, дорібок праведного на життя, прибуток безбожного в гріх. Тобто, що з цього випливає? З цього можна зробити висновок, так, що Бог не допустить, щоб ти надміру чи випробовувався, чи ще щось, так? Тобто, наскільки ти не можеш уже терпіти, так, випробування. Це перший момент. Другий момент, що він праведному не дозволить голодувати. Ось що саме важливо, так, що хто думає, що е, як так, Бог дозволяє і так далі, і так далі, так? Все дуже просто. Що сієш, те й пожинаєш. Якщо ти насправді з Богом, так, і Бог це бачив, що ти з ним був, так, і в погані часи, і в хороші часи не відвертався від нього, да, ось не був на стороні сатани, то він тобі буде допомагати. А якщо ти з сатаною робив погані речі, ось, і просто-напросто Бог від тебе відходить, забирає свій захист, і все на тому, розумієте, так? І ось тут ми з цих віршів бачимо десятий розділ приповісті Соломонових, так, що Бог своїм допомагає. І також допомагає у а, прибутку. Ось що дуже важливо, що якщо ти є з Богом, Бог тобі дає такі благословення, які а, ведуть тебе до багатства. Розумієте? Оце, оце той момент, коли я хотіла уяснити, так, хто проти багатства, хто, хто говорить, що ой, християнин має бути бідним, там ще щось, ще щось. Ні, не обов'язково. А це взагалі не йде мова про, ну, якби, чи ти маєш бути християнином, чи ти маєш бути... Взагалі гроші – це така штука, я скажу так, це як вогонь, так? Тобто, в незалежності, ти християнин чи ти не християнин, да, ти маєш мати вогонь чи не маєш мати вогонь, в смислі, там, ну, <laughs> плитку, так, газову, наприклад, так, все залежить від твоїх навичок. Якщо ти навчився користуватися вогнем і вміло його використовуєш, все окей, розумієте? Ось так само, як і гроші. Якщо ти вміло навчився користуватися, знаєш закони грошей, так, не порушуєш їх, так, як правило дорожнього руху, до прикладу, то все буде в тебе окей.
в житті. Розумієте? Якщо ви починаєте а, порушувати закони грошей, то все просто. Розумієте, як та притча, що е, той один талант закопав, так, а той з п'яти талантів зробив десять талантів. І той господар віддав, забрав цей один талант нещасний <laughs> в цього бідолахи і віддав тому, в кого є десять. Розумієте? Можна, можна подумати, ой, як несправедливо, але насправді це справедливо. Чому йому віддав? Тому що він вмів користуватися грошима, він знав, як їх примножити. Розумієте? Це все, все елементарно, це просто знати, мати знання, так? І мати закони, закони, розуміти закони грошей. І ось про що нам говорить Біблія. Тому а, я вам бажаю всім мудрості, так, смиренності, також пам'ятати, що а, той, хто говорить, що м, як так, Бог ось не помагає своїм, проти і так далі, що стається. А, розумієте, зараз, наприклад, дві тисячі двадцять другий рік, і йде війна в Україні, і скажу так, що все, що не відбувається, все відбувається так, як воно має бути. Ось, а має бути все дуже просто. Має бути другий прихід Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос має прийти, і все має бути, ну, вести, так? Історія така буде, що а, уже, уже <laughs> буде все повторюватися, так? Що будуть гоніння, що буде а, край, розумієте? Ось, тому, тому не хвилюйтеся, просто довіряйте Біблії те, що вона пише, нікого не слухайте, тому що сатана хоче затьмарити ваш розум, ось, і відвернути вас від істини, так? І просто пам'ятайте, що якщо є землетруси, є війни, є голодомори і так далі, цьому всьому належить статися. І ще одне, один вірш дуже хороший є в, в друге Тимофія, якщо я не помиляюся, так? Не пам'ятаю, який розділ, друге Тимофія, це Новий Завіт, що не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але довготерпить так, щоб більше навернулося людей до каяття. Ось так. Дякую всім, що були зі мною. Підписуйтеся на мій канал обов'язково і ставте і клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Всіх люблю, цілую, пока-пока всім!